Привіт, командире! Ти досі плутаєшся в цих різних снарядах? Сьогодні розберемо всі типи снарядів War Thunder, як вони працюють, чим вони відрізняються і який снаряд найкраще обрати саме тобі. Погнали! Б П. Звичайний бронебійний. Просто пробиває броню без додаткового ефекту. Б П Ф. Бронебійно-фугасний або же камерний снаряд. Пробиває і вибухає всередині танка. Саме те, що треба для ваншотів. Б П С. Той же камерний, але з балістичним наконечником. Краще пробиває броню під кутами. І невеличка порада. На низьких Б Р краще брати камерний снаряд. Він найефективніший для знищення екіпажу і внутрішніх модулів. П Б С. Підкаліберний. Високе пробиття, але мало вторичних уражень. Часто проходить наскрізь танка. І ще один тип П Б С – це підкаліберний снаряд з піддоном, що відокремлюється. Прямий політ, висока швидкість, хороше пробиття. Але у них у всіх є мінус, якщо не цілити точно, доведеться стріляти кілька разів. К С кумулятивний. Пробиває броню за рахунок фокусованого струменя. Пробиття не залежить від дистанції, бо кумулятивний снаряд взводиться при доторканні до броні танку. К С О. Кумулятивний снаряд оперений. Як можна зрозуміти, при вистрілі він не обертається і за рахунок цього в нього набагато краще пробиття броні. О Б П С або же БОПС – найсучасніший снаряд. Величезна швидкість, найкраще пробиття, прямолінійна траєкторія. Але пам'ятай, без фугасного ефекту треба вчитися цілити по екіпажу або боєукладці. Ф С – звичайний фугас. Великий вибух, але марний проти броні. Підійде для легкої техніки або техніки з відкритою рубкою. К Ф С – кумулятивно-фугасний або же хеш. Завдає шкоди через ударну хвилю всередині броні. Цікавий факт. К Ф С ідеально працює по плоскій броні під прямим кутом, особливо популярний у британців.
Так, що ж таке обрати? П Б Ф – ваншоти на низьких БРах, К С О – стабільність і пробиття на середніх рангах, О Б П С – топ для сучасних танків, а фугаси проти легкої техніки або відкрита рубка, ну, їх не часто беруть. Але все-таки найголовніше не снаряд, а куди ти ним стріляєш. Якщо сподобався огляд, став вподобайку, підписуйся та напиши в коментарях, який тип снаряду твій улюблений і чому. А з вами був GritCore, до нових боїв, командире.